Підсумовуючи один з етапів наступу росіян, зокрема на Харківщині, навіть вони були шоковані масштабами своїх втрат.
В апокалиптические времена живем.
Наскільки відомо, вони проводять певні розслідування, щоб притягнути до відповідальності командирів, винних у цьому. Деяких вже не знайдеш, бо вони були знищені. По деяким підрозділам почались кадрові зміни, але мало віриться, що навіть змінивши всіх своїх командирів, росіяни якось поміняють тактику. Це все одно буде та сама історія з божевільною кількістю втрат і та сама інтенсивність штурмів, яку нам доведеться відбивати. Основне поповнення їхньої армії на Харківщині відбувається за рахунок стрілецьких батальйонів. Це просто піхота, якій час від часу ставлять штурмові завдання. Наприклад, підрозділу передають батальйон піхотинців і по черзі хвилями відправляють на штурмові задачі. Головне – добігти до певних позицій хоч комусь і сидіти там, поки ще хтось не прибіжить. Насправді на деяких ділянках це спрацювало через кількість людей та інтенсивність, але більшість цієї піхоти була знищена, в тому числі великий відсоток втрат вони мають через заборону на надання медичної допомоги.
Вітаємо в етері заступника голови Бердянської райради Віктор Дудукалов. Пане Вікторе, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю, вітаю.
Ну, почну, напевно, саме з е, безпекової ситуації, бо е, крайні декілька днів мали підтвердження, що є певний рух перекидання техніки і резервів саме на окупованому півдні. Так виглядає, що може з'явитися м, ще одна ділянка, е, на якій ворог попробує проламати фронт. Говорять про цю ділянку в районі Вугледару.
Є така розмова, дійсно, і сусіди наші маріупольські, Донецька область загалом повідомляла, що техніка рухається не так, як раніше, в напрямку Бердянська або на Бердянська вона, заїжджаючи з материкової Росії, практично, ну, практично одразу на Донеччині повертає на північ. Ну, це, я думаю, що це виглядає цілком логічно. Росіяни намагаються продовжувати розтягувати фронт і намагаються продовжувати розосереджувати як свої сили, так і увагу Збройних сил України. Але я думаю, що то все відбувається не просто так. Це, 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 це вони, це вони намагаються знайти слабке місце і знайти його, вочевидь, не можуть. Це перший момент. Ну і другий момент, вони тим самим визнають, що вони просто втратили давно вже ініціативу, і от тут точково там, там, там намагаються десь е, дьоргатись.
А ви, ви кажете, втратили ініціативу, а на от, от ці боєзіткнення і обстріли, ну, наприклад, в, трошки західніше, я маю на увазі Оріхівський напрямок, там хіба відчувається, що вони втратили ініціативу?
Розуміємо, що в нас в тилу, Ну, мені, мені здається, що дуже-дуже тривалий час там от, в хви, отак от хвилями відбуваються зіткнення. Свого часу не так далеко від Оріхівського напрямку, згадайте про Роботине, сумнозвісне, яке було в контрнаступі, і потім е, саме там точилися бої вже після контрнаступу.
Угу.
І постійно, ну, Запорізька область постійно є е, теж, так би мовити, проблемною з точки зору активності росіян. Тому, якщо ми кажемо про великі такі наступи, як от Харківщина захлинулася, Донеччина, ну, на Донеччині те, що відбувається, це теж там сили, мені здається, що сили, які кидають, які кидає ворог, просто не співставні абсолютно із тим ефектом, який вони собі отримають, отримують. Вони, вони там, вони там, їх гине, ну, навіть от хлопці, з якими спілкуюся, повідомляють, що їх там гине, там просто реально, як то кажуть, оптом. І техніка, і особовий склад. А вони в метрах або в сотнях метрів відбираються з території. Ну, це не співставно абсолютно.
Пане Вікторе, вчора, дев'ятнадцятого власне числа в Запоріжжі е, і е, мер Федоров каже, будемо дещо міняти графіки, люди вийшли на вулицю. Як воно так виглядає? Тобто несправедливі є якісь локальні графіки, зокрема для мешканців Запоріжжя, бо ми дивимося так. Десь в Одесі виходять, щось протестують, проти, перекривають. А от щойно говорили з Харковом, де дефіцит ще більше електроенергії, відключення ще більше, нічого, диркає, гарчить генератори, ніхто не, не, нічого не перекриває, не бунтує. Що в Запоріжжі? В довші і гірші і несправедливіші відключення, чи чому такі були акції?
А мені здається, що в Запоріжжі так сталося, що все в одному. По-перше, Запоріжжя дивилося на інші міста, в яких графіки відключень почали практично зникати. Там Львівська область вчора повідомила, Закарпатська, що у них там більш лояльні стали, стали графіки. По-друге, В Запорі... в самому Запоріжжі так сталося, що багато домогосподарств, які не вимикалися взагалі. Я так розумію, що через технічні причини. Ну і відповідно певні черги були в людей. Я, до прикладу, особисто потрапив в таку чергу, де в мене, от я згадую, десь з середини чемпіонату Європи і по вчорашній день практично кожного дня в мене не було світла більшу частину е- вечора. Тобто з вісімнадцятої до, до нуля, до опівночі, практично кожного дня немає світла. Ну і це людей там дуже обурювало. Поруч із тим, що в інших чергах була більш-менш ситуація, що увечері було світло, а вдень не було. А, а в, в певних домогосподарствах і не вимикали. Тому так от це все сукупно е, вивело людей. Е, я думаю, що ну, казали про російський слід, там про ІПСО. Я думаю, що не, не факт, що там прям організовували це дуже, дуже сильно росіяни, тому що, ну, де, де роздають повістки, українці розповідають в тому числі, не, не тільки під російським контролем.
Тому, ну, дійсно, по, по Запоріжжю обурення вистачало, на мій погляд, і до вчорашнього мітингу.
Угу.
І тут дуже дивно, після мітингу трошки покращилися графіки.
Ага, бачите, все-таки щось, щось можна було зробити. Добре. Я, я про е, те, що декілька днів стало відомо, а тепер вже і, і ми навіть тут знаємо, хто це і як це було. Я про, я про сімнадцяте липня і знову ж таки про уродженця і захисника із Бердянська. Виявляється, що е, загинув е, на Сході Олександр Ляшко, це батько е, нашої спортсменки з національної збірної Анжеліки Ляшко. Чи ви можете, може, були з ним знайомі, може, хоч декілька слів зна- скажете нам, розкажете про нього?
Знайомий не був, але, знаєте, в Бердянську це дуже е, таке умовне поняття, що, ну, ти, ти не можеш бути практично ніколи незнайомим в Бердянську з людиною, допоки ти з нею не поспілкуєшся вперше. Ти виявляєш, я впевнений, що в кожного бердянця один з одним зв'язків дуже багато. А загалом, е, я скажу так, що, на превеликий жаль, це не перший наш земляк, який загинув на фронті, і про якого можна сказати, що це не просто пересічна людина, а це людина, якою може місто пишатися, тому що це людина видатна, і це людина, яка, ну, не те, що, я не хочу навіть порівнювати з ворогом, хто гине, то по той бік. По наш бік гине, гине найкращий генофонд, по наш бік гинуть найкращі освічені, інтелектуальні люди і люди, які дають, як бачимо, таку, такі, такий спадок.
Угу.
Наша, наші дівчата, баскетболістки з Бердянська, свого часу дуже серйозно виступали. Сьогодні вони по світу роз'їхалися по Україні. І от одна з таких представниць, якою теж місто пишається, от, от її батько загинув на фронті. Тобто уявіть собі, що це найкращі, практично найкращі люди, які є в нашому суспільстві. Це взагалі е, інтелігенція. І, на превеликий жаль, місто Бердянськ отаким чином отримає нового свого героя.
Угу.